Яскравий салют був і у російській Тулі. У ніч на 16 травня безпілотники ГУР уразили виробничі потужності держпідприємства російського оборонного комплексу «Базальт» у Тулі. Передають про це наші джерела у Головному управлінні розвідки. А OSINT-моніторинг засвідчив, що факт влучання потрапив навіть на камери вуличного спостереження. Атаковане підприємство безпосередньо виробляє військову продукцію для війни проти України. На військовому аеродромі Бельбек у Криму внаслідок сьогоднішньої нічної атаки знищено заправну станцію. Про це вранці в четвер, 16 травня, повідомив російський телеграм-канал «Астра». За даними екстрених служб у Криму, щонайменше одна із запущених сьогодні по півострову ракет не була збита. Вона влучила у заправну станцію на військовому аеродромі і виникла там пожежа. За уточненими даними, двоє окупантів загинуло, ще 13 поранені. Попередньо постраждалих немає. У Міноборони Російської Федерації раніше відзвітували, що в ніч з 15 на 16 травня над Кримом вони збили начебто 5 ракет «Атакамс». А от внаслідок масованої ракетної атаки на Крим у ніч з 14 на 15 травня було вражено ЗРК С-400, два літаки МіГ-31 і склад паливно-мастильних матеріалів. Як повідомили журналістам джерела в екстрених службах, спочатку атака була здійснена на військовий аеродром Бельбек у Севастополі, де було знищено два винищувачі-перехоплювачі МіГ-31, а також згорів склад паливно-мастильних матеріалів. Постраждали 11 російських військовослужбовців, а трохи пізніше, ближче до ранку 15 травня, ще одна ракета вдарила по ЗРК С-400 «Тріумф». Військовий комітет НАТО засідає сьогодні у Брюсселі. Відкрили засідання генсек Альянсу Єнс Столтенберг і очільник військового комітету Роб Бауер. Одна з головних тем – збройна підтримка України. Начальники генштабів мають оцінити ситуацію на фронті, а Україна буде й надалі вимагати зняти будь-які заборони на поставку зброї та ударів нею по території Росії. Будь-який час затримки у військовій допомозі Заходу для України вимірюється не годинами, тижнями або місяцями. Він вимірюється втраченими життями людей. Саме тому її підтримка союзниками по НАТО має продовжитися, сказав про це Роб Бауер на засіданні військового комітету. Він також наголосив, що нова військова допомога від союзників вже прямує до України і зволікати з постачаннями не можна.
Сьогодні 813-й день того, що, як вважала Росія, буде триденною війною. Україна демонструє світу, що вона здатна досягати безпрецедентного успіху на полі бою. Немає нічого, щоб вони не могли робити. Все, чого вони потребують, це наша допомога. На щастя, більше допомоги вже в дорозі, але момент її отримання ніколи не може бути надто близьким, тому що час в Україні вимірюється не днями, тижнями або місяцями. Він вимірюється людськими життями.
Для країн-союзниць тиждень є тижнем. В Україні тиждень – це мати, батько, дитина, кохана людина, які втрачені назавжди.
Позиція Китаю послідовна. Сі Цзіньпін на зустрічі із Путіним зробив заяву щодо війни в Україні. Глава КНР Сі Цзіньпін на зустрічі з російським диктатором закликав до політичного врегулювання російсько-української війни. При цьому вторгнення та збройну агресію РФ слідом за кремлівською пропагандою він назвав, цитую, українською кризою. У своєму зверненні глава Китаю заявив, що питання війни потрібно вирішити відповідно до норм та принципів статуту ООН. За його словами, у сьогоднішньому світі вся блокова конфронтація та політика сили безпосередньо загрожує безпеці усіх країн. Також Сі додав, що Китай і надалі має намір виступати за політичне врегулювання конфліктів. На зустрічі із Путіним глава КНР закликав поважати державний суверенітет і територіальну цілісність усіх країн.
Китай і Росія сприймає політичне врегулювання як правильний шлях вирішення української кризи. Позиція Китаю з цього питання послідовна і зрозуміла, а саме дотримання норм і принципів статутів ООН, повага до державного суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, їхньої раціональної стурбованості з формуванням та стійкої архітектури безпеки.